Шановні друзі, пацієнти та колеги, від щирого серця хочу привітати вас з різдвяними та новорічними святами. Складні часи нас всіх об'єднали. Ми стали сильними, мужніми та незламними. Я вірю, разом ми подолаємо ворога і відновимо нашу гарну Україну. Різдвяні свята завжди вселяють надію і сподівання на краще майбутнє. Нехай же у новому році буде ще більше сил та наснаги, цікавих задумів і творчих досягнень. Бажаю, щоб різдвяне диво наповнило серце життєдайною вірою та всеперемагаючою любов'ю. Я, як сімейний лікар, бажаю кожного міцного здоров'я та гарного настрою з новим 2023 роком та Різдвом Христовим!